Привіт! Трішки красивих квітів вам. Пропоную вам огляд знахідок в магазинах Second Hand. Запрошую вділити п'ятнадцять хвилин свого часу на перегляд відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і підтримайте мене вподобайкою. Розпочинаємо з сумочки від Jasper Conran, сумка середнього розміру, на лицевій стороні логотип бренду, сумка з лакованої шкіри, широкі ручки, дають змогу її носити як у руках, так і на плечі. Є декоративна така китичка, яка не несе ніякого функціоналу, як прикраса з бахромою. Сумка прямокутної форми має три відділення, одне на блискавці, два на магнітній кнопці. Всередині сумки вона дуже вмістка, є кишеньки для кращого впорядкування речей. Все якісно прошито, виконано, але процент зношеності в даному випадку завеликий. Присутня пляма була від фарби понизу сумки, потертості. Загалом заношена, залюблена, до покупки не розглядала. Джаспер Конан – це провідний англійський модельєр, автор численних колекцій жіночого і чоловічого одягу, взуття, аксесуарів, сумок, заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Стиль бренду нагадує шістдесяті, але виглядає сучасно та оригінально. Тут можна ознайомитися з цінами на сумки Jasper Conran. Ну, я вважаю, це дорого, триста двадцять фунтів, це сімнадцять п'ятсот сорок в гривнях. І, до речі, Jasper Conran працював над образами принцеси Діани. І також бренд пропонує сучасні вишукані аромати, що мають складну композицію, але легкі в носінні. Далі рюкзачок доволі цікавенький, від, від невідомого мені бренду, має цікаве лого, всередині щось у вигляді кола, в якому трикутник, в якому літера М. Зараз побачите, можливо, вам відомий цей бренд, просвітіть мене в коментарях. Цікаво також, що рюкзак виконаний з тканини, це велюр з тисненням під крокодила, ще цікава ручка для мене. Я відмітила, що ручка така у вигляді залізного кільця, дуже незвичайна. До неї пристебнуті лямки рюкзака можна носити, втиснувши всередину кільця кисть руки. Тут великий клапан з магнітною застібкою. Ну, думаю, що річ це дорога, потрібно було забирати. Рюкзак був майже в новому стані, цікава, неординарна, така дуже якісно виконана річ. Але залишила. Далі ось така сумка шопер двосторонній. З однієї сторони вона барвиста в птахи в кольорах бренду, з іншої сторони однотон хакі. Сумка помітно виділяється на тлі інших сумок, має оригінальний зовнішній вигляд, практична, зручна, містка, доповнить стриманий образ, акцентуючи увагу на собі, має довгі ручки на плече, геометрично приблизно правильної форми, об'ємна, міцна на вигляд, доволі зносостійка, оригінальний принт, фурнітура в хорошому стані.
Та й сумка в цілому також мала напис бренду золотим кольором на однотоні з поліуретану. Ну, Tommy Hilfiger – це американська марка, заснована в сімдесят п'ятому році, має червоно-синій лейбл, що робить цю марку впізнаваною. Особливий дизайн, якість товарів і відповідність актуальним тенденціям роблять їх колекції затребуваними. Знайшла сумку на торговому майданчику Польщі, зрозуміла по фото, що на моїй відсутній гаманець, що пристібається за карабінчик, і коштувала триста дев'яносто злотих. Це десь приблизно чотири тисячі гривень. Ось така ще була сумочка шопер з дуже яскравою серединкою червоною, містка, прямокутна, але в поганому стані. Бренду і бірки по розклад я не знайшла, ну, залишила. Далі ось така сумочка була. Це щось типу репліки на Біркін від Hermès, класичний елементи дизайну Біркін присутні у цій сумочці. Тут дві закруглені ручки, відкладений такий клапан, як бачите. А петличка така зі шкіряним елементом у формі дзвоника на одному кінці і замочком на іншому. Значить, на чотири металевих ніжки. Ця модель сумки від Hermès названа на честь актриси Джейн Біркін. Перший випуск був в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Ось там бачили бірочку, що це натуральна шкіра і е, брендований напис Алесія Брауні. Ну, мені невідомий цей дизайнер, і зроблена в Італії, <laughs> точно не Біркін, хоча шкода. А, да, виготовлена була з натуральної шкіри, там вказаний був також сайт, якого я не знайшла в інтернеті. Шита вона доволі якісно, цупка шкіра, але нібито подряпина є. І щодо сумок Hermes Birkin, ну тут, бачите, я її показую на собі десь приблизно. То мене вразила ціна на сумки Біркін, починається з одинадцяти тисяч доларів і до чотириста сорока тисяч доларів. А це така чоловіча сумочка великого розміру, це спортивна, в не дуже хорошому стані, але, думаю, зі шкіри. Ось так вона дуже вмістка, велика, залишила її. Далі ось ще одна чоловіча сумочка мені зустрілась. Це сумка листоноші від бренду Адольфо Домінгес, один з самих відомих іспанських брендів в світі, заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Стильова філософія їх – це мистецтво повсякденної елегантності, французька витонченість і елегантність бути індивідуальністю кожної колекції бренду. Ну, в їх колекціях дуже такі Лаконічні, такі розкішні, стримані, але витончений крій в них, любов до деталей, ексклюзивні такі орнаменти, неодмінно висока якість матеріалів. Ну, все для вишуканого смаку тих, хто цінує комфорт, оригінальність, природність форми і практичність у повсякденному одязі. Сумка вмістка, по, типу, по клапану було тиснення лого бренду, застібка магніт, довгий плечовий ремінь. Ось бачите, є купа кишеньок різних. Це сайт, на якому можна ознайомитися з їхніми а, і цінами, і дизайном. Взагалі це чоловічі сумки. Ось, ну. Далі ось таку сумочку нову знайшла, вона коричневого кольору, спортивна, мала короткі ручки, один довгий плечовий ремінь. На передній стороні кишені на блискавці і одне доволі велике вмістке відділення. Я думаю, що сумочку можна використовувати для спорту чи як ручну кладь в подорожі. Але сумка була не зі шкіри, а з поліуретану. Ну, я її залишила. Ось така ще була сумочка малесенька. Клапан з застібкою. Такою цікавою. Всередині три відділення, також доволі містка, тримає форму, в доволі непоганому стані, але без ручок і ремінця. Думаю, були десь втрачені. Бірок ніяких не було про склад, і я залишила також її. І далі переходимо від аксесуарів до одягу. І першим покажу таку красиву акцентну сукню з зав'язкою позаду на довгу стрічку. Так дуже красиво виглядає вона. Тут дуже гарний такий принт, тканина наче такий шифон плісе, сукня вільного крою донизу, доволі об'ємна, рукава ось, як бачите, об'ємні, на гумці в складі. А зараз побачите, тут все з поліестеру. Але сумка така, ой, сумка, сукня <laughs> доволі така цікава. Тут все поліестерове, як бачите. Ось сукня яскрава, привертає увагу своїм принтом, таким зміїним. Ну, тут був бренд River Island, ось на мені вона, це британський бренд, в сорок восьмому році заснований. Основний їх акцент – це комбінація класичного стилю з сучасними тенденціями. Ну, на мені було непогано виглядало, але щось я не розгледіла <laughs> добре і залишила. Ось сукенки можна побачити на їхньому сайті, можна ознайомитися також з цінами.
А, ну, це сегмент мас-маркет, пропонують якісні, доступні колекції від повсякденного вбрання до вечірнього одягу. Далі сукенка в стилі Шанель від Zara. Також привернула мою увагу стильовим таким виглядом своїм, різнобарвністю, ось такий зигзагоподібний візерунок на ній. Доволі цікаво, рукавчики короткі були і прикрашені штучними перлинками. Низ сукні також був прикрашений. Сукня наче такий футляр, ось як бачите, тут майже все поліестерове, крім чотирнадцяти відсотків вовни. Ну, вона така цікава, гарна сукенка, да, в вигляді такого футляру, і позаду застібається вона на блискавку, наче так. Ось. Далі ось така сукенка була від невідомого мені бренду. З бірки також зрозуміло, що вона сто відсотків шовку, в восьмому розмірі, виготовлення в Кореї. Думаю, що ця сумка, ну, він, сукня вінтажна, а, ну, але дуже було приємна ця тканина, з якої пошита сумка на дотик. І дивно, от, що цей шовк, він дуже такий цупкий був. А, значить, в сукні були підплічники, довгі ось такі рукавчики і застібка на гудзики по усій довжині. А, вона десь була довжини міді. І такий, наче дзвіночок, от спідничка була розширяюча, це така донизу. Дуже гарна така сукенка, особливо дуже гарна сама тканина. От вона мене вразила. Ось, ну, знайшла схожий ось цей бренд на eBay. І тут вказано, що це вінтаж десь вісімдесятих, дев'яностих, і коштують вони також різні ціни. Зайшла три чи чотири сукні, дуже різні ціни від шістдесяти до двохсот сімдесяти доларів. І далі ще ось таку спідничку побачила, взяла до примірочні. В ній не було жодної бірки, ні про склад, ні про бренд. І в мене підозра, що це хтось собі у кравчині її замовляв. Тут штучна шкіра з таким цікавим фантазійним тисненням. А на гумці довжина міді розширяється донизу. Ось, і, як бачите, вона така доволі цупка. І в примірці я зрозуміла, що це недобре, <laughs> тому що вона якось стоїть колом на мені. Ось вона не еластична, ну, важка така, ну, негарно драпіюється, як бачите. Хоча виконана була непогано.
І тому я її залишила. Ну, мені не сподобалось те, що вона ось якось трішечки не так стоїть. Далі от сукенка від Joules, це британський бренд преміум клас, який розробляє, продає одяг, аксесуари, товари для дому. Колекції розраховані на повсякденний звичайний крій, заснований у вісімдесят дев'ятому році. Створюють практичні, стильні, високоякісні товари для тих, хто любить відпочинок на природі. Дуже якісна, дійсно, сукня, ось така тепла, трикотажна, в рубчик, ось такі гарні лого, мені сподобалось. Оці кролик малиновий. Ось глибоке декольте, вона вільна донизу розширяється, така спідничка донизу. Склад дев'яносто п'ять котон і п'ять кашемір. Дуже приємний склад, дуже якісний, дуже вона приємна дійсно була на дотик. Ну, здається, була дорога річ, залишила. Далі від Polo Ralph Lauren, усім відома марка, светр темно-синій, такий насичений глибокий колір. Тут була кругла горловина, лого вишитий, ну, класика на грудях. Склад був зрізаний, але у верхній бірці було сказано, що це мериносова вовна або вовна мериноса. Склад, думаю, хороший, на дотик він також хороший. Ось в примірці він виявився мені замалий. Мені хотілося більше вільного простору, і я його залишила в магазинчику. І далі ось такий був, на мою думку, вінтажний светр насичено чорного кольору, дуже пухнастий, з аплікацією і бісером по всьому светрику, застібка крапелька на гудзик позаду. У складі було вісімдесят відсотків ангори. Светр мені нагадує светри, які, ну, в яких ми ходили майже усі десь в вісімдесятих, дев'яностих роках. Тоді були дуже барвисті, тут такий стриманий чорний, а тоді носили фіолетові, зелені, червоні, якщо ви пам'ятаєте. Ну, ще в примірочній я зрозуміла, що він такий приємний, ніжний, тендітний до тіла. Але, як на мене, він уже не зовсім був актуальний. Ось. Хоча стан його був хороший. Чи це така якісна сама тканина, не знаю, але він дуже був приємний. Загалом завжди колиться ангора, а тут ні. Ось такі були знахідки. До нових відео!